Відео начну, мабуть, з того, що скажу, що ця машина стоїть до 8 тисяч доларів. І причому це надіжний, крайне надіжний, от настоящий внедорожник, рамний з цілою рамою. Причому який от надо брати, надо і можна. От якщо ви їздите по поганим дорогам, якщо ви їздите цілою сім'єю, тому що він семимісний, він в жирній комплектації, до 8 тисяч доларів. Дивися, в тебе пам'ять сидінь, ну всі склопідйомники, кожа, круїз регулюється, даже педальний узол уїжджає і під'їжджає. Круїз, моніторчик, Bluetooth, трьохзонний клімат-контроль, люк, салончик. Дивися, нічого не затягано, не просижено, все просто булочка. Задній ряд. Ну, по-моєму, він достатнього розміру. Покажи, що він ще семимісний. В общем, саме важне, рама ціленька, машинка не ржава, моторчик працює просто ідеально, не димить, не троїть, коробочка не пинається. Все як має бути. Сюди вставку впихаєте, і у вас є фаркоп. Підставки настоящі. Встав, раз, погойдався, релінги настоящі, можна положити, що треба. 4 літра, атмосфера, є газик, є надіжний, п'ятиступенчатий, справжній такий автомат. Коротше, якщо ви настоящий мужик і у вас є 8 тисяч доларів, дзвоніть по тому номеру, приїжджайте і забирайте цю машинку.